Російські терористи під час своєї, в принципі, очікуваної, прогнозованої чергової масованої атаки запустили по нас більше вісімдесяти повітряних цілей. сорок дві ракети, сорок шахедів ми позбивали, так, але де патріоти? Де патріоти? Ми вже б'ємося головою об стіну в прямому сенсі цього слова. І говорю не я, говорить міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, це про це говорить президент України Володимир Зеленський, про це говорять всі. А тим часом Туреччина знову продовжує пропихувати, інакше не скажеш, якісь мирні переговори на фоні ось цього всього терористичного абсурду зі сторони Р Ф. Про це не тільки говоримо просто зараз. Моє ім'я Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, як і обіцяли, четвер, одинадцяте квітня, і ми разом із вами дякуємо, що і ви обираєте, друзі, нас. Олександр, і вам дякую, що знайшли час. Вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, значить, говорить інформаційний військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, який теж є частим гостем наших ефірів, що з росіяни зараз цілять по енергетичній інфраструктурі, так, очевидно, ясно факт, а ще обирають ті райони, які не захищені З Р К «Петріот», яких в нас всього три штуки, як ми усвідомлюємо. Кулеба шукає хоча б сім зі ста, їх не дають, да, зривають голосування в європарламентах, щоб дали «Петріоти». Та, є голосні заяви, але президент України Володимир Зеленський каже, що потрібно не уже не гучні заяви, гучні дискусії, заплющування очей, а потрібні конкретні дії. Що відбувається, за яким методом дійсно зараз ще можна тактику ворога прорахувати, по чому вони цілять і для чого, і коли буде вирішуватися вже питання захисту українського неба? Сім установок «Петріот», їм шкода чи що?
Ну, по-перше, справа в тому, що якби воно то так, а що дійсно цілить, цілить ворог там, де бракує патріотів, і не так. Тому що Трипільська ТЕС – це недалеко від Києва, це зона, яку мав би перекривати Петріот, от, і мали б перекривати засоби, тобто Київщина, неподалік від Києва. Тому, вочевидь, це може свідчити про те, що ми дійсно стикаємося із тим, що нам потрібно більше систем, але й більше ракет, для того, щоб мати можливість протидіяти ефективно цим загрозам. Що стосується загалом Петріота, розумієте, вони є в Європі, вони є в Німеччині, вони є в Сполучених Штатах, в Японії. Це ті країни, які могли би нам надати. Є на Близькому Сході, але я не знаю, він там в пісках йорданських, пустельних. Що з цим Петріотом, яка там, який його стан? Ну, це, це, це теж треба розуміти. Плюс, дивіться, зараз от Німеччина оголосила про те, що треба аудит провести, знайти Петріоти в Європі.
Угу.
В принципі, я готовий долучитися до аудиту, я скажу, де вони знаходяться навіть, ну, практично можуть бути.
Угу.
Якщо так сильно в цьому буде стояти питання, то можна відправити когось, щоб допоміг німцям, допоміг європейцям знайти ці системи і поставити в Україну, бо вони є.
От просто треба розуміти, вони є, їх не треба шукати в пісках Йорданії. Там біля, там же ж є дуже гарне місце, оце от загублене місто. От, вон, може, вже десь там його шукають, може там аудит проводити.
Може.
Просто тому, що все відомо, де воно є. Окей, Німеччина, ну окей, США, точніше. Зрозуміло, зараз питання Конгресу підвисло, ну Німеччина. Плюс у Німеччини є виробництво ракет. І добре, не даєте Таурус, боїтеся ескалації. А Петріот – це не ескалація, це для захисту.
Так от, це для оборони, я кажу, хоч кіл на голови тиш-, тиши, да, ще пояснювати.
Тут
Це ж чисто для закриття неба від терористичних атак.
так, абсолютно. І їх можна знайти. Тому що ми бачимо, ми ж свідомі маємо бути того, що, от давайте подивимося, генерація Центренерго фактично впала, тому що до цього були знищені Зміївська АТЕС, вона теж входить в Центренерго, це на Харківщині. І ще одна вона була захоплена ще тоді на цьому, на Луганщині. От, генерація Харків. Ми бачимо, яка ситуація, по скільки годин реально немає світла і відключення постійні.
Харків, так.
Зараз вони продовжують. І у мене з'явилася ідея, насправді. Що потрібно робити в цій ситуації?
Угу.
Те, що кричати за Петріоти потрібно на всіх форматах, це так. І те, що президент України Зеленський зараз з візитом якраз в форматі Тримор'я, дуже важливо, дуже важливий клуб співпраці держав і обговорює підтримку партнерів, і знову ж таки наголошує питання про надання систем П П О, тому що, ну, це, я скажу, це потрібно і це на пріоритеті завжди, і це на контролі.
Так.
Я недаремно згадував і показував на світлині, що в Харкові був і командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Олещук поруч з президентом, тому що, вочевидь, обговорювали і питання, яким чином краще далі захищати і гарантувати безпеку в межах тих систем, які є. Так от, що я пропонував? Я пропонував а, просто запитати у Китаю, чи Китай не готовий поставити Україні системи П П О. В них є. Не Петріоти, у них є китайські.
Ого, ого, ого.
І оце,
Та, а хто, а хто це має спитати? Ми?
ну та. А чому?
Так.
Я поясню чому.
А чому, та, а чому не питаємо?
По-перше, по-перше, у них є Dragon тридцять, у них є Dragon п'ятдесят, які можуть перехоплювати і балістику. І я поясню чому. От а, треба так, а, треба, значить, щоб ми до Китаю звернулися як до гравця, привернути їхню увагу, відвернути від Росії, росіян позлити. Це ж як? Ну це нічого собі. По-друге, спробувати домовитись, може Китай нам під гарантії якісь кредитні би надав, хоча б кілька таких систем, і ми б їх використовували, адаптували сюди. А далі наступне. Хто буде проти і хто виступить проти такої ініціативи? Я думаю, Сполучені Штати Америки. А отже, ми тоді можемо сказати, ну слухайте, вибачте, ми готові, щоб були патріоти, ми нічого не маємо проти патріотів, це найкра-, це чудова система, вона найкраща, я вважаю, в своєму роді. Але Якщо ви будете зволікати, нам не постачаєте, то нам просто задля збереження країни, наших людей не залишається нічого.
Ну так.
Окрім як, і де тоді ще є системи, якщо Штати не викуповують, не пост-, не виробляють ракети з Німеччиною, не постачають нам, Японія могла би, вони дуже прихильно ставляться до України, дуже підтримують, допомагають, але питання в тому, що а, ну, Японія діє законодавство, у них сили оборони, вони не можуть продавати зброю.
Ого.
Можливо, вони його змінять, вони готуються до цього, власне кажучи. А, і де нам тоді взяти? Які нам системи брати, якщо США фактично і Німеччина не допомагають, вони шукають десь там в Йорданії і так далі. От ми звернулися до Китаю, можливо, Китай нам поставить. Ну, ось таким, от, от таким чином. А, і я думаю, що навіть якби Китай не поставив, це би активізувало Сполучені Штати Америки. От я думаю, що так.
Угу.
Тому що вони думають, ми залежні, ми можемо взяти тільки звідти, нам потрібні тільки патріоти, а якби ми розглянули якісь інші системи, а вони ж є на ринку. І Китай погодився б їх поставити. Це було б дуже, я скажу, хоча б дві-три таких системи, тому що це був би потужний символізм, бо Росія би біснувалась. Росія би біснувалась, уявіть собі Путіна. Як це? Китай поставив Україні зброю, і він Путіну не дає. А тут, значить, Україні, це ж, ну це хоча б раді цієї, заради цієї істерії, щоб потім оце все почитати в цих там телеграм-каналах, табакерках і цих всіх, що, що там відбувалося.
Да, там буде рвать просто, да.
Ну, але це, це теж серйозно, тобто ми не повинні обмежуватись, вочевидь, шукати країни, які виробляють. Їх насправді не так багато. В чому, от, в чому ситуація? Виробити систему П П О хорошу в світі може не так багато країн.
Угу.
Ну, тобто це обмежений клуб держав, який має певні ракетні технології, без яких там ракетних двигунів і так далі, без яких важко це освоїти. Можливо, і Україна виробить. То, знову ж таки, ми говорили про комплекс «Сапсан» або «Грім-два», так, який в експортному варіанті. І, в принципі, я скажу, що е, ця система може бути комбінована як трансформер, вона може збивати і повітряні цілі.
Однозначно. Олександре, це дуже цікава, звісно, ініціатива і ідея, і хотілося б на перекошені обличчя диктатора подивитися, але це все одно затяг... займе час, очевидно, навіть якщо ми розпочнемо зараз, це процедурний момент, та є Китай, навіть якщо і відмовить, він поки і розгляне, да, і тут Лавров приїжджав, але на загал побутує думка, зокрема, я говорила з дипломатом, міністром закордонних справ України у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках Павлом Клімкіним, який теж є частим гостем наших інтерв'ю, і він Теж схильний до того, що Китай фактично може визначити долю цієї війни, що в нього з кожним днем фактично і з кожною годиною все більше важелів тиску на російського диктатора, що він його просто ото по всіх статтях і в хвост, і в гріву використовує для своєї вигоди, для своєї користі. В принципі, за певних умов він не може натиснути на Путіна, і той а, припинить війну. Чи дійсно можливий цей варіант розвитку подій, а ще враховуючи, що у Сі Цзіньпіня на травень заплановані європейські зустрічі? Йдеться офіційно поки, ну і то з посиланням на медіа, що Сі відвідає Францію, Угорщину, Сербію. Павло Клімкін каже, що може заїхати він, в принципі, і до Польщі, якби недалеко, може, й до Румунії. От, то чого чекати від цього турне і від так впливів того ж Китаю на Російську Федерацію на фоні ось таких геополітичних різних зрушень і терористичних дій Російської Федерації водночас?
Ну, справа в тому, що це дуже серйозне питання, оскільки з Китаєм а, ніби не все так просто, в той же час дуже все просто. Тому що я поясню, справа в тому, що Китай займає, ну, він намагається зайняти таку нейтральну політику, начебто нейтральну позицію, так, звичайно, підіграючи Росії, ми це розуміємо, ми це бачимо, закуповуючи з великим дисконтом нафту, газ, ну, тобто Китай використовує Росію як постачальний такий хаб, як великий склад, який може поставити Китаю все, що їм там необхідно. І так вони це, і через таку призму вони це все сприймають, власне кажучи. І тому тут, в принципі, є дуже просте питання, насправді, в цьому всьому, що Росія хотіла би, аби Китай підтримав якісь ініціативи, або аби запропонував, аби запропонував фактично Китай той план, який може, скажімо, влаштувати Росію, щоб це йшло з подачі Китаю. Але Китай не хоче. Китай запропонував пункти миру, все. Ну, на цьому все. І що зараз намагається використати Китай? Розумієте? Для нас, мені, мені не подобається оця риторика а, деяких наших партнерів зі Сполучених Штатів, де заступник державного секретаря а, США робить заяву про те, що за успіхами Росії на полі бою стоїть Китай. Що, тобто, ледь не Китай веде війну проти нас. Але ж не Китай не веде проти нас війну.
Та ні, не веде.
І, і чому мені так, Китай може надавати там якусь підтримку, якесь постачати устаткування, елементи до Росії. Але чому мене це все тригерить і воно мене отак? Тому що е, треба помічати, як іде зміщення фокусу уваги на те, що головна загроза для США – це Китай, а не Росія. А я вважаю це помилково. Тому що Китай то може і конкурент, і в майбутньому і загроза, я не виключаю. Але зараз Росія найбільша загроза.
І саме по Росію, яким чином, от кажуть, успіхи в Україні, за ними стоїть Китай. Так добре, ну а що нам тоді робити? Ми ж не будемо з Китаєм воювати, ми хочемо захиститись від Росії, так нехай тоді за успіхами в Україні стоїть Америка.
Ну так, вона, вона, вона щось не стоїть, і в неї на успіх не стоїть, прости господи, таке враження.
І тоді, ну так, так от і тоді б, і тоді б Китай бачив, і всі. Отут треба розуміти, а не так, що от констатація, от за ними. І тому, але Китай що хоче зараз зробити? Чому європейське турне? Бо Китай хоче стати частиною ось цієї Антанти, Британія, Франція, там ці європейські країни, ну там не, не де юре, не обов'язково, але вхідти цей клуб держав.
Так.
І Китай хоче скористатись тим, що увага США зараз прикута до виборів, до внутрішньої політики, і вони можуть ось цей момент, ну от китайці вважають, що вони можуть скористатись вікном можливостей, аби е, зараз з європейськими країнами налагодити все більше зв'язки. І це, до речі, для нас непогано, тому що це знову ж таки не в інтересах Росії і Путіна.
Прекрасно просто. Цікаві події розгортаються, ми за ними, звісно, будемо стежити. Але якщо Китай не хоче пропонувати ніякі плани і мирні Путіну, і не лише, то от Туреччина завжди за, завжди да, завжди перша. Але там є завжди нюанси, які ніколи, ніколи, нікого з нас не влаштують. Я зараз маю на увазі Україну, українців і наших військових, і наше командування. Туреччина запропонувала вчергове Зеленському та Путіну новий мирний план, так би мовити, але там є нюанс, бо в ньому заморожування війни, позаблоковий статус до дві тисячі сорокового року. Хай Ердоган сам би чекав стільки часу. В Туреччині є новий план, пише про це нова газета. Нова газета посилається на свої джерела. Буцімто текст документа вже на столі у всіх трьох сторін в Україні, Росії та Туреччини. Зокрема, цей проєкт ґрунтується на документах перших переговорів у Стамбулі, а також туди увійшла частина формулювань травня дві тисячі двадцять другого року. Ось так, там незастосування за жодних умов ядерної зброї зі сторони Штатів і Росії, заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни будь-яким способом, який викликає дестабілізацію, замороження війни за наявною лінією фронту, якісь референдуми в дві тисячі сороковому році, гарантія позаблокового статусу до дві тисячі сорокового, обмін полоненими всіх на всіх і Росія не заперечує проти вступу України до Євросоюзу. Спасибо, пожалуйста, ми забули їх спитати, куди нам вступати треба. Вони самі вже по вуха в потопах і какашках. Так, значить, що це за план? Це вже дев'ятий проект такого роду, щонайменше. Да? Очевидно, що ми на нього не пристанемо. Для чого Ердоган постійно ці папірці висовує?
Ну, справа в тому, що постійно йдуть ініціативи, вкидаються про те, яким чином, скажімо, досягти перемир'я по лінії фронту. Це що такий сценарій Росії. Вони всі крутяться довкола чого? Всі ось ці плани, які з'являються час від часу, чи в ЗМІ, чи вкиди, чи ми от читаємо зараз про, наприклад, турецький план. Це все фактично а, про що? Про те, щоб спробувати досягти перемир'я по лінії фронту.
Угу.
Тобто а, спробувати якимось чином примирити Україну і Росію. Це концептуальний момент, концептуальний. Все решта – це вже, скажімо так, певна надбудова, що давайте референдум у дві тисячі сороковому році, а давайте, а, значить, подумаємо, щоб Україна зберегла нейтральний статус і так далі, і так далі. Ну, по суті, продовження ось цього, про що в Стамбулі говорили на початку дві тисячі двадцять другого року, ну, в березні дві тисячі двадцять другого року, коли були перемовини, які закінчились нічим. Ця пропозиція, я так само думаю, закінчиться нічим. От зверніть увагу, цікава особливість.
Mm.
Значить, Росія взяла, теж вивчає цей план. Як виходить, що виходить так, що е, Росія підтягує війська, наступає, а намагається своїми силами прорвати лінію оборони, не рахується з втратами. А що при цьому? При цьому вона ще й розраховує на те, що західні країни окремі а, не будуть надавати Україні підтримку. Ну, відверто вони а, намагаються використати ситуацію по максимуму, поки Конгрес США не голосує допомогу для України. І а, в цей час досягти результатів. На них працює п'ять факторів уже.
Mm.
І вони не дають перемоги. От а, це, до речі, для усвідомлення того, що а, не такий страшний чорт, як його малюють в певному сенсі. Бо все ж таки, як би там не було, вони ж не можуть здійснити прорив на фронті. Хоча ми без допомоги США вже п'ятий місяць.
Не можуть.
Ну, здавалось би.
Да, да, сто відсотків.
Здавалось би, ну так візьміть, не виходить. А якщо не виходить, то є причини. Є причини в тому, що а, не все так добре. І вони атакують, так вони будуть йти в наступ, так вони будуть розвивати ці атаки, але не можуть розвинути темп, не можуть пройти нашу лінію оборони.
Не, не можуть і не зможуть, тому що ми вже і фортифікаційні споруди собі позакріплювали на дев'яносто два — дев'яносто вісім відсотків, казав президент України Володимир Зеленський, вони готові, зокрема, у, і у прикордонних, і у районах, і на самому фронті, тому, тому вони не можуть просуватися, хоч би як ти, як би на те вони не сподівалися. Ну, водночас допомога від Сполучених Штатів знову одинадцяте квітня сьогодні на календарі. дев'ятого повернулися з канікули, її нема. Джонсон їде до Трампа консультуватися постійно, все в нього питає, і не зрозуміло, коли вона і буде. А якщо її не буде, то далі теж ще п'ять місяців зможемо триматися?
А, зможемо. Ну, насправді, так проблематично скажу, не зовсім так аж прямо а, супернадійно, але зможемо.
Хм.
За рахунок Європи, за рахунок чеських снарядів, за рахунок того, що Європа зараз трошечки, потрошечки, потрошечки нарощує і розкручує власне виробництво, ну і внутрішній ресурс. Принаймні перебувати в обороні без там, без атак, без наступальних дій великих, то теоретично це можливо. Ми можемо протриматися, аби було стрільно, аби нам везли снаряди зараз активно, і аби більше дронів було. І триматися можна, але ж це триматися.
А ми ж хочемо так, щоб наносити удари по ворогу і щоб ворог відступав, щоб звільняти території, людей там на територіях цих окупованих.
Наступати і звільняти свої території, да. Так, так.
І отут поки що є, скажімо так, проблеми. Але, але воно все поступово йде до того, щоб якраз, ну, скажімо так, вирішуватися на нашу користь.
На наших умовах, на нашій формулі миру базуватиметься саміт миру, який п'ятнадцятого-шістнадцятого червня пройде у Швейцарії, але там теж, Олександре, чекають позицію і участь Китаю. Ну добре, а якщо Китай ні в якому форматі не доєднається, так цілком може бути так від Китаю така позиція, то що? То як Швейцарія каже, це б додало легітимності, статусності, ну а якщо його не буде, то в принципі це теж буде нічого, але розглядатимуть саме нашу формулу миру, а не ось такі пісюльки від Туреччини.
Ну, безумовно, це дуже важливий, дуже важливий саміт, ця конференція, яка буде, безумовно. Ну, я можу сказати, що а, тут такий момент, що, в принципі, для нас, звичайно, було б корисно, якби був Китай. Ну, тому що це, знову ж таки, продемонструвати і Росії, і всім, що Китай тут конструктивно, і коли стосується питання порушення міжнародного права, коли йде мова про агресію, то, відповідно, не може бути якихось різнотлумачень. Тлумачення тут має бути одне, що це злочин, і Росію як міжнародного такого правопорушника потрібно притягати до відповідальності. Інакше тут не можна. І плюс, я думаю, чим більше держав буде задіяно, чим з більшою кількістю країн вдасться провести відповідні перемовини, а, ще й підписуючи угоди про безпеку, ну те, що робиться зараз а, з іншими країнами, це, в принципі, ну, скажімо, той шлях, по якому потрібно рухатися, як мені здається. І, і все-таки, і все-таки, що стосується Китаю, там все не так просто, я казав, але з іншого боку, воно то просто. Це про гроші поки що, про економіку. Там не йдеться про те, що треба, щоб воювати, війна була, і тому я думаю, що а, присутність китайської делегації, вона би, в принципі, була на користь, звичайно.
Однозначно, але поки президент України Володимир Зеленський присутній в Литві, і там він зустрівся якраз в рамках саміту Тримор'я, і не лише, просто з такою кількості, я вже кажу, з половиною Європейського Союзу фактично. Це і Литва, і Латвія, і Чехія, і Румунія, всі там з усіма зустрічаються, підписали ми і безпекові гарантії з Латвією, відомо достеменно. Їх якраз Зеленський назвав дуже конкретними, бо Латвія виділятиме тепер що, щороку нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П на нашу допомогу, на десять років вони теж, каже, ось конкретика. Ось це підписання безпекових гарантій з країнами, з якими ми домовилися під час саміту НАТО ще минулого року, що будуть підписуватися ці гарантії та у Вільнюсі, наскільки воно зараз потрібне і забезпечує ось таку довгострокову підтримку і впевненість в тому, що наші західні союзники будуть пліч-опліч разом із нами.
Воно дуже потрібне, тому що це, бодай, ті документи, які, ну, де юре закріплюють той стан, який у нас де-факто склався. Адже у нас не було подібних угод між партнерами, і фактично те, що вони надавали нам зброю, боєприпаси і підтримку, це виключно, скажімо так, їхня доброволя. Це теж не треба забувати. Зараз ми це фіксуємо. Плюс фіксується а, надання допомоги Україні, надання фінансових коштів і підтримка з точки зору спільних проєктів в оборонній промисловості. Звичайно, це не означає повноцінного військового союзу, як би нам хотілося. І тим більше воно не заміняє НАТО за рівнем залученості. Але це принаймні дає можливість все ж таки розширювати список держав, які готові підписати угоди, підтримати Україну, тому що, як правило, кожна така угода супроводжується тим, що а, оголошується пакет допомоги, і це дуже важливо. Тому а, я все ж таки думаю, що ці угоди, вони мають, скажімо так, свою роль, вони відіграють. Але сподіваюся, що нам дійсно нам вдасться колись в якийсь момент укласти новий якийсь пакт про Антанту чи щось на кшталт такого, дієвий документ, який буде ратифікований парламентами держав, для того, щоб закріпити і зафіксувати певну зміну геополітичної реальності на сьогоднішній день, коли дуже багато чого змінюється, і ми повинні бути, звичайно, що в авангарді цих змін в наших інтересах.
І взагалі такі нові безпекові альянси, і не, може вони такі не такі масштабні, та, як НАТО, але ось такі, які точно розуміють потреби один одного і виклики нові безпекові, не більш ніж потрібні. Мені здається, що стануть таким поштовхом до майбутніх архітектурних змін в світовій геополітиці.
Звичайно.
Вибачте за шаблонність, але так то воно і є. Бо бачимо, що є рішучість один, одних країн на сто десять відсотків і нерішучість інших на тисячу сто. Ну і наприкінці нашої розмови і президент України Володимир Зеленський каже, що НАТО не має боятися власного існування. І регіон Балтійського моря нарешті отримав історичний шанс на надійну безпеку після вступу Фінляндії та Швеції. Такої ж безпеки потребує регіон Чорного моря. І як демократична нація, що захищає наші спільні цінності Альянсу, Україна заслуговує на запрошення вступити до НАТО. Він нагадує, що Путін хоче знищити нас, свободу всіх націй, і ми не повинні шукати альтернатив нашій безпеці. Нам потрібно запрошення в НАТО, це реально вже цього року. Наскільки це реально і чи дійсно НАТО перестане боятися власного існування? Ну чого ж вони такі часом боязкі?
Ну, по-перше, так, НАТО має проявляти рішучість і НАТО має діяти. Розумієте, проблема НАТО зараз в тому, що вони стали занадто великі, вже тридцять дві держави. Рішення вдається ухвалюватися важко, тому що потрібно збирати консенсус стовідсотковий, а там не всі так реагують і не всі за.
Так, одноголосно треба. Так.
Ну, я думаю, що це правильні абсолютно меседжі президента в тому сенсі, що треба їх дещо так а, трус-, трусанути в тому сенсі, що сказати, дивіться, ну загрози, ворог уже тут, біля воріт, вони вже тут чатують. Тому у вас є шанс готуватися, плюс підтримати Україну. Та давайте це зробимо.
І ось це абсолютно правильні меседжі, які мають лунати. Що стосується Балтійського моря, я згоден. Більше того, для нас, знову ж таки, важливо, що президент поїхав на ось це Троєможе, а Тримор'я саміт. Туди, до речі, Японія приїде цього року. Це цікаво, вона так само буде долучатися, сказали. І фактично це формує певний клуб таких держав, зараз за виключенням Японії, але формує таке Тримор'я Центральної Європи, потужний, потужний блок. І інтеграція в форматі цього для України теж важлива, і економічно, і не тільки.
Супер просто. Будемо і за цим стежити. Дякую вам дуже, Олександре, за цю чудову розмову і на питання захисту нашого неба, і на питання такі міжнародні, тому що вони насамперед стосуються нашої внутрішньої безпеки і нашого захисту від ворога. Все зараз переплетено більш ніж, як би комусь не здавалося. Спасибі. На цьому ж місці чекатиму вас залюбки вже завтра.
Дякую.
До побачення.
На все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра. Його легко знайти в описі під цим відео. Мусієнко Channel активними літерами синенькими. Тиснете там для вас воєнний огляд і зведення і щоранку, і вечірні, і формати запитання-відповіді, і інтерв'ю Олександра нашим колегам. Дуже багато цінної, перевіреної фахової інформації. І на YouTube Західнету підписуйтесь, будь ласка, нас уже більше мільйона саме завдяки вашим зусиллям. Дякую дуже. І на YouTube двадцять четвер також приходьте. Раді там вас бачити. Там нас майже сім мільйонів, і саме вас лише і бракує. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Переможемо.